Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали одразу після того, як Віткофф покинув Москву після повернення делегації Патрушева США в Росію. Телеграм-канали пишуть про переполох в Москві. БТР розстріляв кортеж Путіна поблизу резиденції. На всю техніку свого часу вагнерівці віддали Міноборони, дещо передали партизанам. За даними телеграм-каналів, ДРГ групу ліквідували. В машині був не Путін, а його двійник-помічник. Він не постраждав, втім є загиблі охоронці. Охорону двійника Путіна терміново посилюють. Все більше випадків диверсій в РФ, за якими стоять вагнерівці, які до кінця вірні Пригожину, які тепер куплені олігархами, які виступають проти Путіна, вони діють по інструкції. Інструкція була простою. Як тільки ЗСУ зайдуть на територію РФ, кошмарити Москву та ставити на їхню сторону, так само, як і колишні охоронці Путіна, які перейшли на сторону РДК у ЗСУ. Відмова російського диктатора Володимира Путіна від перемир'я стало до болю передбачуваним уроком для президента США Дональдом Трампом, який приніс його адміністрації перший реальний досвід дипломатично-воєнного часу з Кремлем, йдеться в матеріалі CNN. Тепер все буде по-іншому. Віткофф попередив Путіна. Тепер рішення за Кремлем. Крім того, самому Путіну шлють сигнали і інші невідомі сили вже всередині самої Росії. Пролунав потужний вибух у підземному комплексі, який приховує одну з найсекретніших ядерних лабораторій Росії. Лабораторія розташована у декількох сотнях метрів під землею. Її призначення полягало в розробці перспективних ядерних технологій, що включають як проєкти по підвищенню потужності реакторів, так і експерименти з нетрадиційними радіоактивними ізотопами. За повідомленнями з телеграм-каналу «Московський щур», вибух спричинив часткове обвалення тунелів, вихід на поверхню значної кількості радіоактивних речовин та руйнування орієнтовно половини внутрішньої інфраструктури, пише телеграм-канал «Генерал СВР». Патрушев збирає терміновий радбез. Будуть прийняті серйозні рішення. Ситуація кардинально змінилася. Після вибуху системи безпеки виявилися серйозно пошкодженими. Аварійно контрольовано вимірювальні комплекси зупинили роботу, системи вентиляції перестали фільтрувати повітря, захисні бар'єри втратили герметичність. Унаслідок ударної хвилі зруйновані внутрішні камери, а в яких рух зберігалися експериментальні установки та ізотопічні концентрати. Найбільш вразливі з них ті, що містили радіоактивні ізотопи з високою легкістю. Серед персоналу комплексу, за неофіційною інформацією, загинули десятки співробітників. Є підтвердження загибелі щонайменше 15 людей, учених, інженерів та техніків, які знаходилися безпосередньо в зоні вибуху та обвалення. Ще понад 40 осіб отримали тяжкі поранення, осколкові травми, опіки, хімічні ураження органів дихання через радіоактивне забруднення. Кілька десятків співробітників зникли безвісти під завалами. Окрему загрозу становлять наслідки забруднення. Радіоактивні речовини поширилися в вентиляційних шахтах, в десятках випадках пройшли до місцевої гідрологічної системи. Є ризик забруднення підземних вод, які постачають воду навколишньому поселенням. Представники місцевої адміністрації підтвердили вивід з експлуатації поблизу розташованих Артезіанських свердловин рівень радіаційної перевищив допустимі норми до 20-30 разів. Після аварії ділянки була знеструмлена системою автономного живлення, що ускладнило проведення рятувальної операції. Сили МНС змінили тактику. Вони негайно проникнули в зруйновані тунелі. Вони організували контрольовані проходи та екстрене глушіння реакторів, використовуючи захисні бар'єри та індивідуальні дозиметри. Проте доступ до центральної камери досі обмежений. Залишаються ризики вторинних вибухів або нових посадок ґрунту. У медичних закладах поблизу відправили в оперативний режим лікарів. Серед поранених велика кількість із середніми і тяжкими ступенем. Усі без виключення проходили процедури деконтамінації. Частина постраждалих переведена до централізованих спеціалізованих клінік у сусідньому регіоні з можливостями діагностики дозового опромінення. Евакуація заходи охопили працівників та технічний персонал. Проте, за даними правоохоронних органів, серед евакуйованих є люди, які відмовилися проходити огляди або зберігати на собі космічні чіпси, лабораторії без жодного захисту. Ймовірність внутрішнього радіаційного опромінення у цих людей висока. Інформаційна блокада триває. Жодне офіційне джерело поки не підтвердило фактів про смертельні жертви або радіаційне забруднення. Однак кілька сепараторів незалежних каналів показали кадри з території уламків конструкції, колони диму, людей у захисних костюмах. Це лише додає невизначеності у масштабі оцінки події. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.